Ви писали, щоб ми перевірили, як працюють кусачки в мультитулі в нашому сімнадцять в одному. Мені теж це цікаво, тому давайте перевіряти. Почнемо з чогось найпростішого. Це у нас з тяжечки. Щелкає дуже легенько. Давайте далі візьмемо проводочок. Тоже запросто. Єдине, що, що лезо прям до кінця не доходить, тому вважайте. Хоча може... Ні, воно і в кінці ріже. Дивіться, тут лезо зроблено з двох частин. Перша частина, де гостра і знизу, і зверху, а друга частина в кінці, де є така, типу, знаєте, як наковальня. І воно на ньому теж відрізає. От я прям в самий кінець його туди закладаю. Все супер. І давайте щось пожорстче перевіримо. Гвоздичок. Це, звісно, жорсткий гвоздик, але будемо пробувати. Буде обідно, якщо ми зараз ушатаємо мультитул. Але тут рычага, рычага нема, сильно короткі ручки для того, щоб щось... У мене сили не вистачить. Але дивіться, засічка на гвіздочку залишилася, а на мультитулі нічого абсолютно. Давайте так, як для мультитула кусачки чудові. Пишіть, що ще перевірити ним.